Вітаємо, шановні вступники! Дане відео для тих, хто в цьому році отримує диплом бакалавра та реєструється на участь в єдиному вступному іспиті з іноземної мови і єдиному фаховому вступному випробуванні для спеціальностей економічного та комп'ютерного спрямування. У даному відео розглянемо, як успішно дистанційно зареєструватися на ЄВІ та ЄФВВ, якщо у вас немає можливості особисто прийти до приймальної комісії. Заходимо на сторінку «Реєстрація на ЄВІ» на сайті університету або за посиланням з пам'ятки вступнику. У приєднаних файлах внизу сторінки ви знайдете заяву-анкету у форматах PDF та DOC, приклади її заповнення, а також переліки населених пунктів в Україні та за кордоном, на території яких будуть створені пункти для проведення ЄВІ та ЄФВВ. Вам необхідно завантажити файл заявки анкети у форматі DOC, заповнити його, накласти особистий кваліфікований електронний підпис та надіслати його на електронну пошту приймальної комісії. Розберемо докладніше заповнення заявки. Спочатку вам необхідно вказати номер та назву спеціальності, за якою ви закінчуєте бакалаврат. Потім вказати особисті дані: прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, тип та реквізити документа, що посвідчує вашу особу, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Під час заповнення секції «Дані про освіту» випускники УкрДУЗТ обирають перший з трьох варіантів і прописують назву університету. У випадку, якщо ви зараз отримуєте ступінь бакалавра не в УкрДУЗТ, то у другому пункті вказуєте назву свого навчального закладу та дані довідки, яка підтверджує факт замовлення диплома бакалавра. Її ви отримуєте в своєму навчальному закладі. Під час заповнення секції «Загальна інформація» вказуєте номер контактного телефону. Можна вказати декілька номерів. Особи, які потребують особливих умов, заповнюють відповідні поля. Якщо ви цього не потребуєте, залишайте їх порожніми. Під час заповнення секції «Інформація про вступні випробування» необхідно встановити відмітку про бажання скласти єдиний вступний іспит, вказати назву іноземної мови, іспит з якої бажаєте скласти, наприклад, англійська.
та вказати населений пункт в Україні або за кордоном, в якому бажаєте скласти ЄВІ, наприклад, Харків. Переліки населених пунктів в Україні та за кордоном, в яких можна проходити іспити, наведені в приєднаних файлах на сторінці «Реєстрація на ЄВІ». Якщо ви плануєте вступати на спеціальності економічного або комп'ютерного спрямування, крім ЄВІ, вам необхідно зареєструватись і скласти ЄФВВ за обраною спеціальністю. У цьому випадку необхідно поставити відмітку про бажання пройти ЄФВВ, вказати населений пункт, в якому бажаєте складати випробування, вказати спрямування предметних тестувань. Перелік назв предметних тестувань наведений на сторінці «Реєстрація на ЄВІ». Для проходження ЄФВВ можна обрати два предметних спрямування, іспити з яких також будуть проходити в різні дні. На наступному кроці вам необхідно вказати, чи бажаєте ви, щоб екзаменаційний листок вам надіслали засобами поштового зв'язку. Тоді ви ставите відмітку у відповідному полі і вказуєте реквізити для отримання. Або ви можете обрати варіант «Зберігати в приймальній комісії до мого особистого звернення». Далі, у відповідному полі ви вказуєте власне ім'я та прізвище, а також адресу електронної пошти, на яку вам надішлють скановану копію екзаменаційного листка. На останньому етапі ви проставляєте відмітки напроти назв документів, які ви додаєте до заяви анкети. Збережіть файл заповненої заявки. На нього необхідно буде накласти КЕП. Про те, як накласти КЕП на документ, створено окреме відео.